Дитина не чує, треба оперувати, сказали лікарі. І зробити це треба до п'яти років, бо пізніше буде вже недоцільно. Звернулися до Києва, розповідають батьки, нас поставили в чергу. Потрібні були кошти.
Операция стоила где-то двадцать шесть тысяч долларов. У нас таких денежных средств то, ну, не было. И нам пришлось искать э, помощи. Но так как нас э, земляк Леонид Данилович Кучма при появлении, приезде его в Чайкино, в Александровку, мы обратились э, к нему за помощью. Он нам в течение трех э, месяцев э, приобрели имплант и прооперировали у, у Киеве в институте.
Після операції три роки Максим з мамою їздив до Києва, де хлопчика вчили розмовляти. Зараз Максимка і чує, і розмовляє. Він закінчив перший клас загальноосвітньої школи. Леонід Кучма, коли приїжджає на Сіверщину, завжди цікавиться долею хлопчика.
Не было бы Леонида Даниловича, у нас бы ребенок был бы э, глухонемой. М, м, Таких возможностей у нас нету. Я думаю, что мы об- обращались э, ну, в в газету, э, открывали счет, но мы за, за три года насобирали семнадцать тысяч всего лишь на гривен. А, э, тем более нам пришлось еще второй раз оперировать ребенка, и снова проживать в Киеве, и снова средства, за, за- затраты. На, это- на это все время он нас курирует и помогает. При каждом приезде мы с ним встречаемся.
Я дуже вдячна Леоніду Даниловичу, що наша дитина чує, може розмовляти, може спілкуватися з ді- з дітьми другими, може навчати в звичайній школі. Я йому бажаю міцного здоров'я, наснаги, життєвої енергії, успіху у всьому, всього самого йому найкращого.
Леонід Данилович, вітаю у вас на народження.